Один обстріл, один малюнок на стіні. Так родина Курпа з прифронтового селища Чермалик зазначає найстрашніші дні. В результаті бойових дій пошкоджені будинок і пасіка, яка годувала багатодітну сім'ю. Як виживають тепер, розкажуть кореспонденти «Событий».
Закрывай пятерочку.
Тут з десяток відбитків дитячих долоньок. На стіні цього будинку вони з'являються дедалі частіше. Так родина Курпа веде рахунок найстрашнішим обстрілам селища.
В центре взрывались, но все равно у нас очень сильно слышно было. Окна дрожали.
Серпневий бій Катерині досі згадувати страшно. Сидіти з дітьми у темному і сирому підвалі довелося цілий день. Залишатися у будинку було дуже небезпечно. Стіни руйнувалися на очах.
Дом старый уже. Из-за того, что стреляют, оно дрожит и трескается.
Чи витримає будівля черговий обстріл, жінка не знає, адже грошей на ремонт немає.
Я в декрете, а мужа нету работы тут. Из-за войны. Ферму позакрывали, все позакрывало.
На межі виживання у Чермалику сотні сімей. Хто зміг, виїхав до сусіднього Маріуполя. Решта тримається завдяки господарствам. Від дідуся Олексій отримав спадок – невеличку пасіку. Меду вистачає навіть на продаж. Однак щороку через війну доходи падають.
Очень много бывает, пчел полегло. Зимой, когда бомбили, от этой страски они все погибли.
Чи зможуть бджоли пережити цю зиму, чоловік не загадує. Соціальної допомоги ледь вистачає. Справжній порятунок – продуктові набори штабу Ріната Ахметова.
Нет, а вот это наш.
Открыть тебе?
А мне, а мне.
Мы живем фактически на 800 рублей. И благодаря этой помощи мы держимся на плаву.
Мы очень благодарны Ринату Ахметову за то, что он помогает нам.
Допомогу отримали 400 жителів Чермалика. Це люди похилого віку, інваліди, багатодітні родини та батьки-одинаки. За весь час роботи штабу видано майже 10 мільйонів 700 тисяч наборів виживання.
Это цветик-семицветик.
Чарівну квітку Іра малює поруч із відбитками долоньок. У неї є заповітне бажання, як для семирічної дівчинки, зовсім не дитяче.
Чтоб на земле был мир и чтоб не было войны.
Оксана Корчма, Євгенія Кунін, «События», канал «Україна».